Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Сьогодні у нас спеціальний випуск стосовно нового великого івенту, який розпочнеться 22 вересня, і розробники вже завчасно попереджають і повідомляють про нього. Адже нашій грі виповнюється цілий рік. Один рік 23 вересня. Ми почали грати в цю гру. От. І ось нам приходить такий лист, де нам продавець матомів пропонує оглянути, про що ж наш івент. Ось така класна анімація. Давайте почитаємо, що у нас тут такого цікавого є. Дім матомів спеціальне. З 21.09 по 1.10.22 року стартує великий івент. І давайте почитаємо, що нам пишуть тут розробники. Вже минув майже рік, відколи відкрився дім матомів, і продавець матомів хоче подякувати вам, тобі, за твою любов та підтримку протягом цього року. Ми приготували івент для святкування цього незвичайного дня для усіх командирів, разом з усіма командирами. Продавець матомів проведе живий івент з двома особливими хобітами перед тим, як почнеться цей івент. Ти можеш натиснути на цю кнопку внизу, щоб подивитися цей стрім. Стрім буде, до речі, сьогодні. І можна буде глянути, хто знає англійську, я думаю, що там можливо, можна буде і налаштувати субтитри, але це буде, напевно, цікаво. Тому що все ж таки рік, перший рік грі. Давайте подивимося, що нам тут показують. Відкривається наш браузер. Угу. Ось така от у нас анімація. Чомусь мій браузер відмовляється коректно показувати сайт BlueStacks, сайт гри. Але давайте ми розглянемо, що у нас тут є. Все ж таки. Так, в нас секрет продавця матомів. І тут що ми отримаємо і дізнаємося на цьому лайвстрімі? Подарунки дому матомів. Це для тих, хто зареєструється і буде учасником цього лайвстріму. Далі буде секретний гість на лайвстрімі, який, напевно, поділиться якимись планами на майбутнє гри. І, звісно, новий контент. Будуть розказувати про те, що на нас чекає з 21 вересня, відколи почнеться сам івент. А 23 вересня буде саме день, річниця гри. Зареєструватися на цей На цю зустріч, на цей лайвстрім ви можете за допомогою цієї кнопки. Там ви вводите просто свій імейл і реєстрація проходить за допомогою одного кліку. От. І ще один цікавий момент. Після цього сьогоднішнього ранішнього оновлення в нас з'явилася можливість бачити прев'ю спеціальних ефектів нашої екіпіровки. Це одне з оновлень, помимо інших графічних змін інтерфейсу дрібних. От, як на мене, це цікаво, будемо дивитися, перевіряти, як це буде працювати на івенті і в подальшому. А якщо вам сподобалися такі відео, де я наперед розказую про якісь івенти, які анонсують наші розробники, то ставте лайки, пишіть коментарі. По кількості коментарів і лайків я буду розуміти, наскільки вам це цікаво. І підписуйтеся. Все буде Україна!